А до нас сьогодні сонечко, сонечко. І синички як співають. То тільки сонце побачить, так і співати хочеться. Коли ж те вже тепло буде. Ух, а вітер холодний який зранку. Ой, ай, як хорошо. М? О, добрий ранок. Курям води набрати надо, га? Так, випроважаємо діда.
Виглядай.
Будемо виглядати, да? Пушинка біжить, випроважає, аж перевертається, поперед мене біжить. Хай дід іде собі, він так не може. Йому треба зранку розминку зробити.
Да, да, щоб оце спав.
Да, діду вже не спиться. Ніяк йому не спиться. Тільки сонце встало і должні всі вставати, да, дід?
Да, випроважаю.
Давай. Да, <laughs> проводить діда. Ти, ти не спіши сильно так.
Шісті утра не спала, щоб випхати.
Да, ти так не, не, не спіши сильно.
А скільки время? Вісім є?
<laughs> Не знаю.
Так, поїхали.
І не спіши сильно назад.
Ну, та я бачу, з тобою не виберусь.
Ні, ні, ти не хочеш, і не, а й хочеш, і не хочеш.
О,
Давай, давай, дід, давай, давай, давай.
до вечора приїду.
Щасливо, щасливо, давай. Ох, і дід. Та можна й прогулятися сьогодні. Сонце так світить гарно. Так, пішли ми будемо тепер діда виглядати. Куди ж він поїхав? Що ж він там? Ну, по ділах по своїм. Сказав, приїду, бо ще надо діло в мене. Ну, давай, дід. Що таке? Біжить, дід кричить, відкривай. Ой, я ж біжу, аж перекидаюся.
Та да. До тебе ще додзвониться не.
Та да.
Що ти там робиш? Біжить аж перекидається. Дальше відкрий.
Дід прийшов, тікайте всі.
Да.
А, о.
Кулер усі.
Поки дійшов, то й нагрівся вже. От хорошо як. Що? Що? Пушинка, і ти щось хочеш? Нема тобі нічого. Тобі дали зранку не таке. Гуляй далі. Гуляй далі.
Помагай.
Я що тобі?
Ти.
Фух. Ах, сонечко, що робиться з котами на сонечку? Що з вами робиться?
Дід, дід не хоче в хату нести.
На, хай тільки не з'їси оце.
Як це я не з'їм?
Не знаю.
Я щас почну їсти.
Ото бери їж, щоб я бачив.
Щас почнемо їсти, а ти не будеш мені допомагати?
На, сієш.
То хороша, ти хочеш все тут на дворі.
Не знаю.
Ну, ложи на дворі його все.
Ту ж у кухню в літню занесеш, я буду носити це.
Та-да, занесу, занесу щас, занесу.
І це ти і цибуля. Жуй хоч з хлібом, хоч без хліба.
Ну, вона має щось десь швидко дівається стільки.
Да, де ти її, блядь, діваєш?
Я не знаю, хоч весь город засади нею, ну вона мені мало, мені мало буде <laughs> цибулі.
Не знаю, ти й город засади, то мало буде.
То кругом весь цибуля.
Задовбала.
Ти не, не бачиш, що ти її їси теж. І тільки я бачу, що я їм, да?
Не їм я її.
Я...
Я її не їм.
Да, ні, ти ні картоплі, ні цибулі не їси.
Ні.
Ні. Це все я поїдаю.
Да. Ти вже снідала, а я ще ні.
Це я таки. Да. А чого?
А того? Чого? А тут я та й питаю, а чого я ще?
Бо ти десь вічно спішиш зранку і не кричиш, я не хочу, я потом. То що ж, за тобою бігти чи що?
Да, а як же? Ти
Справився?
встала, не в телефоні клацать, а сніданок діду приготовила.
Д- Я знаю діда, коли він снідає вечором аж. Він тоді і за ранок, і за день, і за вечір усе разом робить, бо йому нема коли. Всігда він мені так і каже. Каву він поп'є, кава в нього. От де моя кава, от якби тільки кава була. А то й не звізди. Бо я розкажу, як ти снідаєш. Бери снідай, воно, все є у тебе.
Не хочу я вже то тиждень борщ стоїть.
<laughs> Не треба борщ їсти.
Давай.
Їж холодець, їж кашу ну, хорошу сильно.
Завари як поросяті на місяць.
Як кабанові. Порося паршиве.
Все.
Що, хоч забрати? Та я ще не роздивилася.
Ну да, буду.
Продукт. Здоров'я та краси, о Боже. І тут.
Що там на нього дивитися?
Ти бачиш, що написано? Продукт здоров'я і краси. Як же його не їсти? Це тільки хто не може їсти, хто не вміє читати. А хто вміє читати, буде їсти.
Їж.
На здоров'я, каже.
То.
Та дід, я його з'їм за два дня, а потім е, ще буду казати.
Піде ще візьмеш.
Хорошо.
Я ті відро куплю, не в пачечках.
Буду, буду, це я вмісто хліба взяла. Щоб хліба цього не їсти, що ти носиш, щоб тобі більше було. Буду їсти, пекти собі бліни з оцього. І буду їсти. Да.
Побач, як ти ж пече.
Іди, іди, не мути мені воду, ото неси, щоб вона чиста була.
Блін, блін.
Да. Посватив мою воду і поніс, наче.
Бо ти ж не занесе.
Да, <laughs> я ні. От хорошо, що хоч дід у мене є такий, що все може тут. Да.
Так. Та хорош. Хорош, наче й справді тобі так жарко. Чи чухається, чи що. Ладно. Пішли діда годувати. Бо він поки не наїсться, не буде в нього й настроєння, да, дід?
Що?
Настрій тобі піднімати?
Воно сука впала.
Та то вітром її здуло, вона легенька.
Нас.
Настрій тобі підіймати?
Не надо.
Не надо, ну йди лягай спати. Як не надо.
Я вже задовбався.
Бідний дід. А ще ж усе впереді, ще тільки початок.
У тебе.
А в мене да, я не, я не цього. В мене все ще впереді. Поки не прилетить на голову. Ой, ладно, закругляємося поки. Ідемо снідати з дідом чи обідати, чи що ти хочеш? Я не хочу нічого. Ідемо, пішли ми. Так, це кавомолка, да. Чи кавомолка, да. Щось трошки переб'ю семена. Насіння льону. Насіння льону. Ось таке було. Трохи переб'ю його. Буду додавати до основної своєї маси. Щас зробимо др і готово. Щас дві секунди. От і все. Яке воно гарне виходить. Красота, ну, получиться висипати сюди. Та, ну. Ну, де те сонце? Ось така красота получається. Та ти що? Будемо користуватися. А ну, що в мене получиться? Якщо получиться, буду кожен раз таке робити. Як добре все получається. Хороша кавомолка. Така красота. Буду користуватися потрошку. Його все зразу багато не треба намолювати, щоб воно було, щоб воно було завжди свіже, щоб оті не окислялися їх корисні масла, що в цьому насінні. Щоб вони не окислялися. Так, пішли далі. Так, так, так. Беремо тепер більший блендер. Це великий просто. Беремо ось ці продукт здоров'я та краси. Називаються вівсяні пластівці. І чуть-чуть теж потрібно муки сюди зробити із цього геркулеса. Зараз попробуємо.
Тут такі гарні рецепти є. Приготування з нього. О, так, так, так. Та ти що? Ай-яй-яй. Ну-ну. Та, конечно. Курка в вівсяній паніровці. От спасибо. Коротше, що ми будемо робити? Тут такого й нема нічого. Ні. Я буду їх зробити мукоподібні з них. Угу. Хочу блін спекти. Щас я таки це попробую, як воно буде молотися. Показую, що так гарно мелиться. Щас пару ложок зробимо. Так. Геркулес перебився. Та нормально. Нормально він перебився ще. Ну я тут колотить у цьому не буду. Добавлю ще муки оцеї лляної. Потім яйце сюди, ложку кину цієї сметани, щоб було щось таке, типа буде на омлеті буде держатися, посолю, може ще щось укину по своєму смаку. І, коротше, такий блін буде. І це повністю дуже воно заніма- заміняти хліб. Оцей, що нас годують оцими дріжджами, оце повністю повинно воно замінятися. Так, а дід ще ходить, щось і підказує, наче він щось понімає. Так, дід, не мішай, ти ж мені знім- мі- мішаєш трошки.
Вова приїхав.
Хорошо, хай заходить.
Заходить. Хочеш,